Шановні учасники конференції, вітаю вас з відкриттям п'ятої міжнародної наукової конференції «Морська безпека Балто-Чорноморського регіону. Виклики та загрози». Проведення цього заходу є дійсно важливим кроком у поглибленні наукового, професійного та міжнародного діалогу з питань забезпечення стабільності та безпеки у стратегічно значущому морському регіоні. Сучасні виклики, що постають перед Україною у сфері морської безпеки, потребують ґрунтовних досліджень, удосконалення законодавчої бази, зміцнення міжвідомчої взаємодії та розширення міжнародної співпраці. Ефективність цих процесів визначає рівень захисту національних інтересів, стійкість морської інфраструктури, економічну стабільність та обороноздатність нашої держави. У нинішніх умовах війни, гібридних загроз та постійного тиску на морські комунікації саме науково обґрунтовані рішення стають тим інструментом, який дозволяє не лише реагувати на небезпеки, а й формувати перспективні стратегії протидії таким загрозам. Україна довела, що здатна протистояти масштабним викликам. Однак подальше зміцнення безпеки неможливе без системного аналізу, інноваційних підходів, високої професійної підготовки та спільної роботи державних інституцій, наукових центрів і міжнародних партнерів. Саме такі платформи, як ця конференція, створюють підґрунтя для прийняття рішень, що мають стратегічне значення для майбутнього нашої країни. Парламентська дипломатія, міжнародне партнерство, наукова аналітика та професійний досвід військових і безпекових структур повинні поєднуватись задля досягнення спільної мети – формування надійної системи безпеки Балто-Чорноморського регіону. Саме такі конференції створюють можливість для консолідації знань, формування стратегічного бачення та напрацювання практичних рекомендацій, які можуть бути інтегровані у державну політику. Я переконаний, що сьогоднішні дискусії спрямують, сприятимуть зміцненню міждержавної взаємодії, посиленню регіональної стійкості та розробленню підходів, здатних відповісти на актуальні виклики часу. Я бажаю всім учасникам продуктивної роботи, змістовних дискусій та розв'язання наукових та практичних проблем. Дякую.